Ми знову забігаємо через чорний вхід, але цього разу у велику кишеню. Добрий вечір.
Мережа «Велика Кишеня» – це сорок один супермаркет у сімнадцяти містах України. В компанії працюють близько семи тисяч осіб. Щоденно тут здійснюють покупки понад двадцять тисяч людей.
Наш таємний агент влаштувався на роботу до кишені у Голосіївському районі Києва, адже саме на неї ви нарікали найбільше.
Куриный окорока с запашком не первой свежести. Покупала мясной фарш, продали тухлый и вонючий. Хотя перед этим спросила у продавца, точно фарш хороший и свежий? Она сказала, что да.
Це програма «Інспектор Фреймут». Рада вас бачити. Як ви сьогодні?
Одразу потрапляє на склад.
Тут молочко зберігається, а йогурти двадцять восьмого нуль другого зроблені, але вони просто небо, хоча мали би бути ці йогурти в холодильнику. Це стосується і оселедця. Просто кинути оселедець.
Риба і молоко без холодильника, і це насторожує. На цьому складі дідько ногу вломить, безлад і сморід. У великій кишені починається метушня.
А, в охорону. Та, в нас є Оксаночки.
Шеф-редакторка цитує закони. Я користуюся моментом і просковзую у наступні двері.
Тут зберігається молоко і сир у великій кишені. Вжити до дванадцятого нуль другого. Це сьогодні п'ятнадцяте лютого. Протермінована продукція. Чому вона не в смітнику?
Відео мого таємного агента дає на це відповідь. Сир у кишені продають доти, доки його не куплять, особливо дорогі сорти. На цих кадрах ви бачите, як працівники кишені зрізають плісняву з блакитного сиру, запаковують його наново і клеять свіжий стікер. Друге життя непотребу дає терка. Сир подрібнюють і продають під гордою назвою «сир для піци».
Я за несколько дней насобиралась.
Угу.
Вот эти заднички, которые у меня уже не срезаются.
Угу.
И все.
Наступний холодильник з м'яском. Що ж так смердить?
Тут кури. дванадцятого нуль другого. Термін придатності сорок вісім годин. А сьогодні п'ятнадцять. Ці кури вже день як мали бути викинуті. Фарш. Невідомо, коли накручений, м'ясо не стікероване. Воно просто в пакетиках лежить. От воно так і смердить. Кухня написано. Вчора треба було з'їсти, написано, треба йти на кухню.
М'ясо не випадково підписали кухня. Мої редакторки знайшли дівчину, яка працювала промоутером у великих кишенях Києва. З її слів, саме на кухні старі продукти вдало реанімують і продають під виглядом свіжих.
Ця дівчина – наша маска. З міркувань безпеки ми приховуємо її обличчя.
То, что меня повергло в шок самый большой, это морская капуста, та, которая идет по, по весу, продается, большая раковина. Туда набирается вода в эту раковину, немного фейри наливается, и вся эта морская капуста погружается в этот раствор. Перемывают снова в воде, расфасовывается по блистерам. Точно так же в растворе воды и фейри в той же раковине большой реанимируется мясо, рыба. Это то, что я видела.
А кулінарію зачинили? Простіть, це ж я. На жаль, нас не пустили у кулінарний відділ.
Інспекторська інтуїція мене не підвела. Я знала, що кулінарію можуть зачинити, тому напередодні мої таємні агенти купили страви з цієї кухні на експертизу.
А можно курицу гриль, пожалуйста? Салат оливье еще полкилограмма.
До речі, курку гриль і салат олів'є ми обрали не випадково.
В салат отправляются все продукты, которые опять-таки испорчены. Курицы гриль могут э, храниться очень долгое время. Продавщица один раз при мне достала эту курицу, и там червяки полезли эти белые. Э, она просто их там смахнула, и курочка отправилась обратно продаваться.
Тут дуже холодно.
Декілька хвилин інспекції, і я вже починаю клацати від холоду зубами.
Дуже холодно. У відділі хліб. дев'ять градусів середня температура у приміщенні, при нормі вісімнадцять. Працювати дуже холодно.
Єдине тішить, яйця не мають потухнути. Перевіряю їх на свіжість.
Отже, в мене є спеціальний пристрій, називається овоскоп. Він схожий на ліхтарик, насправді він вміє перевіряти свіжість яєць. Ось беру яйце. Зараз я натисну на лямпочку. Якщо на яйці з'являться плями, яйце не свіже. Якщо яйце буде ідеально білим, як сніг у грудні, тоді все добре. Оце яйце свіже. А ну подивимося, такі дорожчі яйця ще молодильні. Це яйце на вигляд теж свіже.
Поки що єдина приємна знахідка – свіжі яйця. Прямую до ковбаси, на яку нарікав мій таємний агент.
Дівчатка, а хто сосисками займається? У мене декілька питань до вас. Ви, добрий вечір. У вашому магазині працювала моя таємний агент, вона знімала на відео, як миють сосиски. Я їх не, не, не мила ні разу.
Справді, тоді, можливо, це робила ваша сестра-близнючка? Чистий четвер сосискам влаштовують не випадково, їх обтирають від слизу.
На виході на мене з командою вже чекають. І це геть не швейцар, який допомагає продукти до машини нести.
Добрий вечір. Ви знаєте...
Моє прізвище Плясецький. Що тут трапилося?
Фреймут.
Чого викликали?
А хто викликав?
Охорона закладу.
А, а я не охорона закладу, я телеведуча. А це моя команда.
Я розумію, я не вбачаю з вашої сторони хуліганських дій.
Ви знаєте, моя команда, вони тут купили салат олів'є і курку гриль. Так от, знайдено кишкову паличку. Також знайдено мікроби мезофільні, аеробні, факультативно-анаеробні. Я хотіла зайти у кулінарку, але мені зачинили двері. І я не змогла подивитися, як я роблять.
З вашої сторони я не вбачаю ніяких.
За...
Я вибачаюсь.
Да, звичайно.
Алло.
Бачите, розказую, що кишкову паличку знайшли. Ну що, час підбити підсумки. Поговоримо? Відбулася інспекція у закладі «Велика Кишеня» у Голосієво, це район у Києві, і я хочу з вами ділитися враженнями.
Комфорт. У великій кишені досить легко орієнтуватися, є всі необхідні вказівники, тому, коли ви робите шопінг, не заблукаєте. Втім, тут дуже холодно, температура дев'ять градусів, при нормі вісімнадцять.
Обслуговування. У «Великій кишені» квола охорона. Я нікого не побачила, але вони тишком-нишком, підленько викликали нам міліцію. Але мужчини симпатичні, я не нарікаю. Вони нам шкоди не чинили, ніхто нам не боронив знімати. Дівчата-працівниці, вони нічого не знають, у них все добре.
Я спитала, навіщо миють сосиски? Мені ніхто не відповів.
Професіонал. Професіонала у «Великій кишені» я не виявила. Ціна якість. двадцять чотири гривні я заплатила за батон і за кефір.
Це середня вартість за такий студентський набір по супермаркетах України.
Чистота. У «Великій кишені» таке враження, що я потрапила на квартиру до Федори, ну та, що мала гори. Все шкереберть. Торти аби де валяються. Йогурти не в холодильниках. У м'ясному відділі кури, вони не позначені стікерами. А в відділі з рибою я мало не бєкнула, тому що все було надто неохайно і не працюють витяжки. Кулінарію зачинили перед носом, тому знайти причину, чому олів'є в такому жалюгідному стані і як готують кури гриль, мені не вдалося.
В цих стравах зашкалюють мікроби і бактерії, а в олів'є виявлено кишкову паличку.
Враховуючи все сказане, «Велика Кишеня – небезпечний супермаркет. Не робіть тут шопінг.
Я не раджу велику кишеню на проспекті сорокаріччя Жовтня в Києві.
Нікому. Бачите.